Доброго дня, друзі! Древолаз вітаю вас. Сьогодні приїхали в розплідник зробити такі роботи по хазяйству. Там, ну, таке бур'ян поприбирати, там, гілки, подивитися, як рослини наші зимують. От. Бджол підгодувати, бджолами зайнявся ще в цьому році. Ну от. Такі роботи на сьогодні. Вроді і зима, ну щось можна робити, щось треба робити. Ось наші саджанці. Стоять всі на корню. Полюбляю я з кореня копати. Це як пиріжки зі сковородки, приблизно так. Що завжди самий свіжіший саджанець, чим свіжіший, тим краще приживається. Це одна з наших ділянок. Ну таке вам треба, бачите, там гілки поприбирати, там сміття. Думав, може смородину попідрізати старі гілки, але подивився прогноз. Думаю, що відкладемо ми це питання десь до 20 лютого, після 20-го там, бо там ще трошки морозів має бути там. Ну, у нас малює до 10, до 9 градусів от, морозу. Тому якби, ну, не будемо ризикувати, так сказати, то зачекаємо. Воно не горить. Це так що так от. Ось хтось мене питав, чи вкриваю я лаванду. Ось вам відповідь на ваші запитання. От. Як бачите, Київська область, Бориспільський район. Ніколи взагалі я нічого не вкриваю. Якщо вимерзає сорт, значить то сорт не для нашого клімату. Все, у мене підхід такий. Я не вкриваю нічого. <clears throat> Я не буду панькатися з цими рослинами. Якби ходить, кожну рослинку вкривати, потім розкриватися мені. <clears throat> Півліта треба вкривати, півліта розкривати її. Тому якби у нас все нормально росте, все зимує, все приживається, все, як бачите, нічого не вкрито. Ні гортензії, ні лаванда, взагалі нічого. От, якось так. Все, гарних вам врожаїв, хай росте і роде. Якщо потрібні саджанці, будь ласка, звертайтеся. Все, до побачення.